Більшість людей навіть не здогадується, що серед звичайного дріб'язку можна знайти справжній скарб. Дві монети однакового номіналу, одного року, навіть з однаковим малюнком. Але одна нічого не варта, а іншу продають на аукціонах за тисячі, а то й навіть десятки тисяч гривень. У чому секрет? У дрібних деталях, які не видно на перший погляд. Форма тризуба, розмір цифр, накреслення літер або товщина вінця. Ці дрібниці не помилки, не брак, це штампи. Офіційні варіанти дизайну, які застосовувались під час карбування монет. І деякі з них настільки рідкісні, що колекціонери буквально полюють за ними. Сьогодні я покажу топ 10 найдорожчих штампів українських монет, які виглядають звично, але коштують шалених коштів. Ну що ж, давайте почнемо. А почнемо ми з, мабуть, найвідомішої для нумізматів української монети. Це 50 копійок 1992 року зі штампом 4ААМ. Або, як її ще називають в народі, англійський чекан. Ця монета зовні майже не відрізняється від звичайної, але її головна фішка – це випуклий щит. Він не вдавлений, як у більшості монет, він піднятий. Це і є головна ознака рідкісного штампа. Такі монети не є в сильному дефіциті, проте вони все одно досить рідкісні. Ціна стартує від 4 тисяч гривень, а в ідеальному стані її продавали навіть за 6 тисяч. На моєму каналі є окреме відео про цей штамп. Там я розповів досить багато цікавої інформації про нього. Тому, кому цікаво, зараз у вас на екрані буде підказка, по якій ви можете перейти на те відео. 5 копійок 1992 року. Штамп 2.1БАМ. Монета, яку знаходили лише кілька разів за всі роки. Лише уявіть собі, наскільки вона рідкісна, що про неї знають навіть не всі колекціонери. Як її впізнати? У цій версії перше гроно має 5 ягід, а третє 4. Є ще дрібні деталі. Товстіший герб, інша форма листя, змінена товщина колосків. Усе і це формує унікальний штамп. І от цікаво, вона у два рази рідкісніша, ніж відомий усім англійський чекан, але коштує приблизно 7 тисяч гривень. Чому так дешево, мені все одно залишається загадкою. 10 копійок 1992 року зі штампом 4ВАМ. Також відомий як англійський чекан. Історія майже та сама, що й з 50 копійками. На початку 90-х Україна ще не мала власного досвіду у виробництві монет, тому пуансони, тобто заготовки для штампування, замовляли у Великобританії. Українські фахівці відправили ескізи, але допустили помилку. На зображенні герб був неправильний, щит опуклий, а тризуб вдавлений. І от англійці, не знаючи тонкощів, зробили штамп саме за цим зразком.
У результаті ми маємо унікальне 10 копійок з випуклим щитом і втисненим тризубом, тоді як у всіх інших версіях все навпаки. Ціна такої монети приблизно 8 тисяч гривень, хоча зустрічається вона дуже рідко. Якщо ви маєте старі 10 копійок 1992 року, уважно подивіться на герб. Якщо він виглядає не так, як завжди, це може бути саме ця версія. 25 копійок 1992 року зі штампом 5.1 ДАГ. Перші монети номіналом 25 копійок були відкарбовані 29 вересня 1992 року. Але цей перший тираж мав одну незвичну рису – гладкий гурт, тобто повна відсутність насічок по краях. Чому так сталося? Для першого пробного випуску використовували гладкі матриці, і тому гурт вийшов чистим. Проте такі монети визнали незавершеними, і в обіг вони потрапити не мали. У книгах пишуть, що перші екземпляри роздали працівникам заводу на пам'ять, а решту тиражу знищили. Скільки таких монет збереглося, невідомо. Проте на аукціонах їх зустрічають вкрай рідко. Якщо вам пощастить знайти 25 копійок 1992 року без насічки, можливо, це саме вона. Її ціна від 11 до 13 тисяч гривень, залежно від стану. 50 копійок 1992 року. 3, 1 ВАГ. Гладкий гурт. Це перші пробні монети, які карбували під час налагодження обладнання на Луганському патронному заводі. Щоб перевірити верстати, використовували технічні штампи з браком. На що звернути увагу? Гурт гладкий, на відміну від стандартних монет з насічками. Середній зуб тризуба має потовщення посередині, саме ця особливість одразу падає очі. Високий рельєф, монета виглядає масивною, деталі видаються більш вираженими. Такі монети мали б бути знищені, адже вони не відповідали технічним вимогам. Але кілька штук все ж таки залишилися і зараз вони є справжньою рідкістю. На аукціонах цей різновид з'являється дуже рідко, і ціна таких монет може досягати 15 тисяч гривень. 1 копійка 1992 року 1.35 АА. На аукціонах цей штамп 1992 року з'являвся всього 2-3 рази за останні роки. І ось березень 2024 року, платформа Віоліті. Користувач з Івано-Франківська виставляє 1 копійку 1992 року з цим рідкісним штампом. Результат – продали за 40 тисяч гривень.
Але не плутайте, існує схожий різновид 1.35АЕ, який трапляється значно частіше. У нього великі ягоди і коштує він усього 30-50 гривень. Тому уважно! Щоб відрізнити 1.35АА, треба знати тонкощі. На аверсі ступінчаста верхівка правого листа, на реверсі дрібні ягоди. І ще характерно гравірування зерен. Тому, якщо ви знаєте саме 1.35АА, то ви зможете купити собі новенький iPhone. 1 гривня 1992 року. 1.1 ААГ. Гладкий гурт. В перших гривнях 1992 року не було написів на гурті. Гурт був абсолютно гладкий. А причина проста: на той момент не існувало інструментів для нанесення гуртових написів. Пізніше, коли обладнання з'явилося, спеціалісти монетного двору почали експериментувати. Але кілька примірників з гладким гуртом залишилися. І сьогодні це один із найрідкісніших різновидів. Наприкінці 2023 року одну таку монету виставили на аукціон з мінімальною ціною 55 тисяч. Жодної ставки не було, але на лот підписалось понад 80 користувачів. Після завершення торгів продавця попросили перевиставити монету повторно. Це означає одне: попит є, але ціна, ймовірно, була завищена. На мою думку, реалістична ринкова ціна на цей момент 45-50 тисяч гривень. 1 гривня 1992 року. 2 ААГ. Алюміній. Ще одна маловідома, але надзвичайно цікава монетка. Алюмінієва копія минулої пробної монети. Вона викарбована з того ж штампа, однак замість нержавіючої сталі використано легкий алюміній. Про цю монету немає майже жодної офіційної інформації. Проте я майже впевнений, що це пробна заготовка. Ймовірно, її виготовили на початку 90-х для внутрішніх потреб заводу або як сувенір для працівників. Існує версія, що частину таких монет дійсно дарували персоналу як пам'ятку про запуск виробництва. Ще один доказ – технічний брак. Аверс і реверс розташовані під нахилом приблизно 10 градусів один до одного. Це свідчить про експериментальний характер монети, яка точно не планувалася для масового обігу. На Віоліті цю монету виставили за 60 тисяч гривень. Проте жодної ставки не було. Попри рідкість, така ціна явно завищена. На мою думку, реальна вартість не більше 50 тисяч гривень. Але для колекціонера, який хоче мати у себе унікальний зразок із заготовою історією, це справжній скарб.
Передостання монетка – це 2 копійки 1992 року. Майже 6 років тому, 1 жовтня 2019 року, розмінні монети номіналом 1, 2 та 5 копійок були офіційно виведені з обігу. Але замість того, щоб зникнути з пам'яті, вони викликали ще більший інтерес серед колекціонерів. Особливо це стосується деяких рідкісних екземплярів 2 копійок 1992 року. Ці монети карбували в перші роки незалежності України на Луганському верстатобудівному заводі, який раніше спеціалізувався на виробництві патронів. Після отримання матриць, замовлених в Англії, місцеві майстри почали експериментувати з формами майбутніх копійок. Саме тоді з'явились пробні партії 2 та 10 копійок з нестандартними деталями дизайну. Вони мали різні типи вінка, відхилення гравірування та інші особливості. Один із найрідкісніших різновидів 2 копійки з вузьким вінком у липні 2023 року таку монету продали на аукціоні Віоліті за бліц ціною 79 тисяч та 999 гривень. Лот навіть потрапив до топ-10 найдорожчих предметів місяця на платформі. Проте ще більш вражаюча історія трапилася вже у жовтні того ж року. На торги виставили іншу рідкісну двійку, цього разу з широким вінком. І її продали за неймовірну суму – цілих 105 тисяч гривень. І остання монета знову 2 копійки і знову 1992 року. Але цього разу з вузьким вінком. Наймовірніше, це та сама монета, яка вже була продана у 2023 році за 79 тисяч та 999 гривень. Та на цей раз її ціна просто вразила. Лот пішов із молотка за шалену суму – 200 тисяч гривень. Це абсолютний рекорд для українських монет, виготовлених не з дорогоцінних металів. За ці гроші можна купити 5 новеньких айфонів або доволі пристойну автівку з 2000-х. Але для справжнього нумізмата ця копійка безцінна. Адже це не просто монета, а символ початку грошової історії незалежної України, втілення експериментів, помилок і перемог перших післярадянських років. І якщо у тебе в шухляді досі лежать дрібні копійки, варто уважно придивитися. Можливо, серед них наступна сенсація українського аукціону. Дякую всім за перегляд, кладіть вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підписуйтесь на канал. Далі лише цікавіше.